Ринки однакові чи вони відрізняються?
Ми не Розетка, не А Т Б, ні Сільпо.
Так. Проблема, яка була на ринку, це якість.
А там клієнти не розуміли, як це.
Дуже тяжко бізнесу в Україні.
Прилетіло ще дві ракети. Кожне замовлення — це було квест.
Він просто хоче заробляти.
Таксист, який монтує стелі, він навчатися не буде. Ну, напевно, треба дружити з конкурентами. Ринок натяжних стель ще буде йти вгору.
Всім привіт! Мене звати В'юненко Євген. Сьогодні у мене в гостях відомий стильовик, виробник, волонтер, мій друг та просто гарна людина Юрій Ніконов. Юрій, привіт!
Привіт!
Юрій, знаєш, всіх цікавить завжди, і це перше питання у мене для тебе. Чому стелі? Чому натяжні стелі?
Стелями зайнявся ще у дві тисячі дев'ятому році і зайнявся ними випадково. Коли закінчив вищий навчальний заклад, поїхав в Київ на виставку в Київ Експоплаза, будівельну, Інтербукс Експо, чи щось таке було. Було цікаво, що є на ринку, чим можна займатися, крім того, що нас вчили в, в інституті, бо життя йде. Там гуляв по виставці і побачив такий футуристичний стенд Демілуна, там натяжні стелі, флаг Франції, от такі волни. Мені стало цікаво, підійшов, познайомився з хлопцями і якось і забув. Поїхав і забув про них. І тут хлопці дзвонять через два тижні, а що? Тобі наш стенд понравився? Я кажу, так. Так давай займатися у Запоріжжі. Ну, так посидів, подумав, а чого би і ні. Стелі ніколи до цього не бачив, ні, та поїхав в Київ, навчився і затягнуло потихеньку. Були, було зразу і будівництво, будували і будинки молодим, торгували будівельними матеріалами. Ну, все ж стелі затягнули, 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 і так пішло. Офіс, виробництво, фотодрук і так далі. Тому випадково.
Увесь ринок натяжних стель України вважає вас найкрутішими у фотодруку. Як так сталося? Чому? Як ви досягли такої вершини, щоб вас так поважали у цій галузі фотодруку?
Ну, не скажу, напевно, що весь ринок, бо є ще дуже достойні конкуренти на ринку. Їх обмаль, але вони є. Да? А чому зайнялися фотодруком? Да? То був, напевно, дві тисячі шістнадцятий рік, коли у нас вже був потужний роздріб у Запоріжжі, ми вже там на Київ дивилися. І тоді було мало виробників фотодруку на ринку, і це, це переважно друкували ті, хто займається рекламою, і було там кілька виробників, їх вже немає, які займалися спеціалізовано фотодруком на натяжних стелях. Кожне замовлення це було квест. Тобто, якщо ти замовляєш лілію рожевого кольору, то не факт, що воно прийде рожевого кольору, а прийде зеленого кольору, чи фіолетового, чи якогось тому. Тому ми з дружиною ми займаємося цим бізнесом з дружиною, у нас ALTIOR – це сімейний бізнес. І тому ми якось сиділи, давай зробимо цех фотодруку. Ну, давай. Вивчили ту тему і пішли. Дружина виходила з декретної відпустки, сказала, я їй займуся фотодруком, буду працювати, буду показувати якість для всього ринку. Все, вона пішла з головою в фотодрук, я тут на то виробництво зовсім не ліз. Вона один принтер настроїла, потім ми купили другий, третій, і дуже боролися за якість. Там, ну, як ти борешся за якість в Алютаті, да, що якщо є якісь проблеми, то вони всі вирішуємо. І саме головне, ми чули клієнтів, да, були факапи, були погані, поганий фотодрук і так далі. Ну, з кожним днем ми працювали, працювали, працювали. Тому ось так і вийшло, що ми на сьогоднішній день, напевно, маємо найбільший парк обладнання для фотодруку, да, всі види фотодруку, які є на стелях, ну, крім ще п'ятиметрового плотеру, ну, то я думаю, ми скоро вирішимо це питання.
Це справа часу, так?
Так.
Тобто проблема, яка була на ринку, це якість, і ви вирішили закрити цю проблему, тому що вона не давала вам працювати гарно зі своїми монтажами, так?
Ну,
І ви її розвинули та е, зробили для ринка якість. Правильно я розумію?
ну, проблема якості, я вважаю, що це основна проблема ринку натяжних стель. Бо давай подивимося, що в роздрібі, да, понабирали всі ділерів, які вчора клали кахель, а сьогодні він тягне стелі раз на місяць. Уже навіть водії таксі беруть замовлення на стелі, бо виробники такі, що продають всім, кому не попадя. Да? А вони продають в інтернеті, надивилися, а не знають навіть основних критеріїв якості. Тому для мене ось якість в стелях – це, напевно, якість монтажу, якість тої роботи, яку ми здаємо клієнту, це, напевно, саме основний показник в роботі. Да? Ну, тут над ринком треба працювати, якості нема в ринку зовсім.
Ну, треба навчати ринок.
Так треба навчати, так, ну, а цим ніхто не хоче, не хоче займатися.
Ну, може, мало хто хоче вчитися.
Таксист, який монтує стелі, він навчатися не буде.
Він просто хоче заробляти.
Так, ну, тут треба е, працювати більше виробникам. Да? Кому ми продаємо, на яких умовах ми продаємо, що в ітогі ми, ми е, отримуємо на цьому ринку.
Ви займаєтесь як монтажами, так і фотодруком. Це ваша спеціалізація, в якій ви там досягаєте певних успіхів. Скажи про це, що тобі більше подобається, який напрям більше подобається?
Я полюбляю всі види, чим ми займаємося. Да? Ну, по-перше, що коли ми чимось займаємося, це треба любити, любити свій товар. Мені дуже подобається займатися виробництвом, ну, там нема таких швидкостей, як в роздрібі. Тому що, ну, настроїв процеси, вони працюють, і тільки там, якщо є якийсь брак, якийсь щось це, ти вже влазиш у це виробництво і питаєшся з ним а, працювати. Мені більш подобається займатися роздрібом, бо все ж це більш активна робота, це постійні клієнти, це якісь е, налаштування монтажних бригад, їхньої роботи, логістики монтажних бригад, щоб все це було, тому, ну, більше роздріб. І по факту, ну, з економічної точки зору для мене теж роздріб, я вважаю, більш ефективним.
Роздріб – це монтажі, так?
Роздріб – це монтажі, да.
Так. Я знаю, ви у багатьох містах є. Скажи, в яких ви працюєте по монтажам?
На сьогоднішній день ми працюємо в Києві, в Запоріжжі, у Дніпрі, у Івано-Франківську і плануємо в найближчий час ще деякі регіони з роздрібу.
Тобто ви плануєте по всім обласним центрам України працювати?
Ні, не по всім. Не по всім, да.
Не по всім?
Є, є, в, є вироботана стратегія, де, куди ми що йдемо.
Ну, добре, будемо слідкувати за вами.
А, ну, поки що так.
А вже ж, мабуть, не дуже легко налаштувати всі процеси, щоб воно як годинник працювало, так? І, ну, дуже багато праці треба, по різним городам треба їздити. Я знаю, ти завжди на колесах, ти, ти там пару днів можеш побути в одному місці та завжди переїжджаєш, так?
Звісно, да, так, більше проводимо часу в автівці, ось вже більше року, то три-чотири дня в одному місті поїхали далі. Війна, треба рухатись, рухатись, кудись біжати.
Така робота.
Ну, що робити? Ми к цьому привикли, к такому ритму. А що, сидіти, лежати на дивані і чекати, що хтось щось за тебе зробить? Такого не буває, то тільки там у інфоциганів таке буває.
Слухай, ти сказав про декілька міст. Ринки однакові чи вони відрізняються?
Це зовсім різні ринки, навіть якщо взяти Запоріжжя і Дніпро, там, де між містами сімдесят кілометрів, це вже два різних міста. І що хочу сказати, в кожному місці приходиться пристосовуватися до клієнтів. Якщо ми пам'ятаємо, що натяжні стелі – це більше не про продукт, а в роздрібі, а про послугу, да, по крайній ми, ми, мірі ми так вважаємо на своєму підприємстві, То послуги у кожному місті клієнти по-різному восприймають. Ми не розетка, не А Т Б, ні сільпо, що в нас не може бути одного брифу розговору з клієнтом.
Так.
Тому приходиться менеджерів пристосовувати для, для бесід. Ось візьмемо, наприклад, Запоріжжя і Дніпро. Дніпро – це бізнес-столиця, де в переважній частині люди задіяні в банківській сфері, в фінансовій сфері і так далі. І візьмемо Запоріжжя, де в переважній, переважній своїй люди задіяні в сфері це виробництво, заводи, металургія і так далі. По-перше, це різний рівень доходу кожного клієнта і різний кінцевий результат, який хоче бачити клієнт.
Тобто ви не можете у Запоріжжі продати дорого?
Ні, ми можемо продати дорого, але підход до клієнту.
Угу.
Да, і клієнтів е, у Запоріжжі е, менше, ніж у Дніпрі, які можуть купити дорогі конструкції.
Угу.
Ну, це було завжди так.
Тобто робота технолога ще більш така вибагливіша до нього, так? Йому треба знаходити ще більш якісь такі підходи до клієнта, щоб запропонувати йому, йому більш якісні, дорогі е, варіанти монтажу.
Ну, в Запоріжжі, та, в Запоріжжі так.
Правильно я розумію? Так?
Так. А якщо ми візьмемо Івано-Франківськ, наприклад, да, для нас це був е, зовсім цікавий регіон. Коли ми запустили Івано-Франківськ, ми не розуміли, як працювати. Там зовсім інший менталітет людей, коли, ну, ми привикли там на сході, в центрі, да, в нас є конкретика, тобто ми е, знаємо, що в нас замір у такий-то час, і ми монтуємо стелі в такий-то, в такий-то день, а там клієнти не розуміли, як це. Як це можливо так бути, що вони сказали, що будуть двадцять восьмого вересня, а вони не приїхали. Ну, тобто у них це нормально.
Угу.
І тому ми прийшли зі своїми е, вже великими здобутками в кліє... ну, з, е, про співпраці з клієнтом. І тому нам трохи легше там працювати.
Тобто клієнти із твоїх слів не розуміють, що можна приїхати вчасно та зробити роботу вчасно, якісно та уїхати, і все добре, так?
Так, так, це для нас це було відкриття. То, е, скажу так, перший свій об'єкт великий, да, ми коли почали рекламну кампанію в Івано-Франківську, ми взяли перший об'єкт, це було десь сорок кілометрів від Івано-Франківську. Це був будинок триста квадратів, в якому було вже обкручений профіль, і я ніколи до цього не робив, да, там, щоб обрав об'єкт, на якому обкручений профіль. Ну, і ми тільки почали. Мені було цікаво поспілкуватися з, з клієнтом, чому, чому уйшли попередні і так далі. Це була одна з самих відомих підприємство Івано-Франківську. А коли приїхав, що сталося? Вони обкручували профілі на триста квадратів на протязі шести тижнів.
Угу.
Коли вони обкрутили профілі, вони сказали, що технічне завдання, ціни, поки ми крутили, на все піднялося, і ваша ціна тепер там не сто гривень, а сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну, клієнт сказав їм, що хлопці, ну, йдите вслід за російським кораблем. А ми приїхали, він сказав, яка сума, ну, наприклад, назвали суму, поспілкувалися з клієнтами, він каже, за пару місяців закінчити, ну, через чотири дні зробимо. Через чотири дні ми зробили свою роботу, він був здивований, що ціна не змінилася від початку і що робота була виконана за чотири дні.
Угу.
Тобто, а, менталітет трохи інший.
Тобто для вас це стандарти, а ви показуєте, що така дисципліна є, і тому по сарафану ви будете отримувати клієнтів за таку вигоду, котрої вони навіть і не знали, що так може бути. Це дуже круто буде.
Ну, звісно, ну, скажу так, самий кращий клієнт – це той, який тебе рекомендує.
А вже ж. Ми живемо зараз у дуже тяжкі часи, дуже тяжко бізнесу в Україні. Зараз вже йде війна, вже дуже довго, не, ніхто не знає, коли вона закінчиться і як буде далі. О, зараз ми трохи звикли та навчаємося жити з війною. Але коли все починалося, наскільки я знаю, ви прийняли рішення та перевезли виробництво частково чи не частково з Запоріжжя в Івано-Франківськ. Що це було за рішення, як воно прийшло?
Ну, ми не з початку війни перевезли виробництво, а перевезли його тільки у листопаді двадцять другого року. Все починалося ще з того, що у лютому двадцять другого, ще до початку війни, ми вирішували, будемо ли ми у разі якогось військового конфлікту перевозити виробництво, ну, там, у інші міста і так далі, що ми будемо робити. Так ми обдумали, що якщо що, ми перевеземо. Ну, потім почалася війна, всі різко роз'їхалися, так, робота зупинилася у нас у Запоріжжі, везде, і ми не стали вже переїжджати, вже буде як буде. Якщо що, то есть фронт закріпився там тридцять кілометрів від Запоріжжя. Ми вирішили поки що залишатися у Запоріжжі і почали десь працювати. Потім у жовтні місяці до нас на виробництво прилетіло, зараз пам'ятаю ці дати, п'ятого жовтня, то було три ракети, які прилетіли за виробництво, п'ятдесят-сімдесят метрів. В будівлі немає ні вікон, нічого. І в дванадцятого жовтня прилетіло ще дві ракети, теж не попали до нас, попали з боку від виробництва.
Ну, вже нічого не прийшлось латати, бо вже всі вікна були залатані. Тому було прийнято рішення, ми так плюс-мінус розуміємо, що це цілилось в нас, бо ні в кого так. Зв'язано це було з волонтерською діяльністю. Тому прийняли рішення перевозити, вибрали регіон, який хотілося. Хотілося все ж більш до гори, я полюбляю гори, лижі. Тому вибрали Івано-Франківськ, поїхали, знайшли приміщення і в листопаді ми переїхали до Івано-Франківська. Вирішили забрати одне виробництво, у нас було два в Запоріжжі, забрали виробництво якраз фотодруку, принта і повезли його туди. Дуже тяжко дався переїзд, нічого, ми з ним справились. Зупинка по роботі була тільки три тижні.
Ось ти захватив тему волонтерської діяльності, всім відомо. Ми трохи з вами співпрацювали у цій діяльності, та я знаю, що ти зі стельовиків, мабуть, найбільше займаєшся цим питанням. Може, я про когось ще не знаю, я не хочу образити, але ну, про вас я знаю, і чому ви вирішили цим займатися, як у вас виходить, що ви робите. Я вважаю, що це дуже цікава тема дізнатися всім.
Ну, коли почалась війна, я не знав, що таке волонтерство. І е, так, предісторія, що двадцять четвертого лютого ми е, виплачували всім заробітну плату за там лютий місяць, щоб хто хотів виїхати, зупиняли роботу виробництва і так далі. Облаштовували у нас під виробництвом для працівників бомбосховище, бо у нас так нам трохи повезло, і у нас під виробництвом таке е, старе радянське бомбосховище, ще яке там з фільтрами, з, ну, на сто п'ятдесят чоловік ми облаштовували його, і співробітники там ночували. Не знаю, що це у багатьох у кого ночували співробітники на виробництві. А потім двадцять п'ятого листопада у мене дуже був гарний товариш, ми дружимо і зараз, ну, медійна лічність в Запоріжжі. Бачу на Фейсбуку, що вони там роблять шипи, то, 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 дзвоню: Василь, чим допомогти? Каже, то треба там, треба транспорт. Я позвонив своїм хлопцям, да, хто там залишився у Запоріжжі, хто не виїхав. Кажу, давайте я, і там, як зараз пам'ятаю, три монтажника, поїхали там десь шипи розвозити, десь пісок і так далі. І, скажу так, я був перший і єдиний, хто на, ми вивезли шипи, де зупинилася лінія фронту в селищі Кам'янське, там ми були єдині, хто там туди приїхав, бо вже там були активні бойові дії.
І потім так пішло, пішло, уже на наступний день, на двадцять шосте листопада, я вже написав робочу групу, вже вийшло вісім чоловік, на слідуючий день вийшло а, вже десять, п'ятнадцять. Уже там через три дні я вже не займався робочу, там щось кудись вести, щось десь брати, доставати. Я вже ну, почав займатися логістикою, ну, як ми це вміємо, керівники, а хлопці вже моталися по всьому місту, десь щось завозили, десь прибирали, ну багато що там, шипи, пісок возили. Потім ми десь через тиждень почали вже отримувати, а, це був організований фонд «Паляниця», да, це наших друзів, ми їм почали, віддали всі свої приміщення на гуманітарку, почали заїжджати фури, там, де виробництво стель було, там все було з... одяг, їжа і так далі, це там ж є і фото, і відео. І почали, працювали, працювали. Потім вже в квітні почали ми виробляти якісь спецзамовлення, да, разом з Паляницею. Там. Це були, ми там робили там такі, з молоковоза робили мобільний автозаправний комплекс, да, такі там ремонтували швидкі допомоги машині, да, які ми забрали в місто розбиті. І, там, ну, такі технічні проекти. І тут до мене хлопці прийшли в квітні і кажуть: Валентинович, ти, ти вже керуєш, а навіщо? Ну, в тебе дуже багато друзів, дуже багато е- знайомих, да, ми хочемо самі, давай, давай робити свій проєкт волонтерства. Всі за, всі за. Тобто ми не хочемо, да, чому ми комусь, е, щось, ну, той же самий маркетинг, да, давай, давай робити. Мої співробітники, це там водії прийшли, це прийшли монтажники і так далі. Ну, посиділи всі, хто був задіяний волонтерством, ну, давайте. І так ми зробили благодійний фонд «Крила захисників України». Зразу вибрали напрямок, з яким ми будемо працювати, да, тому що е, коли працювали е, е, перші три місяці, да, то ми, у нас був їжа, одяг, переселенці і так далі. Ми вибрали те, що нам до вподоби, ми, ну, не те, що до вподоби, те, що треба. Ми вибрали зразу один напрямок – це допомога нашим захисникам. Тому і назва «Крила захисників України». Тобто ми не, не працюємо з вимушено переселенцями, особами, ну, щоб нікого не образити. Ну, ми собі вибрали такий напрямок. І вибрали напрямок, з яким ми можемо працювати. Да? Це ж, воно, яке в нас є виробництво, техніка, що ми можемо робити, до чого ми можемо, в чому ми можемо бути корисні. Тому ми вибрали, що ми працюємо з автомобільним транспортом, так, допомагаємо. Ми допомагаємо з медициною, бо в штаті є там, ну, у деяких співробітників є лікарі, там, фармацевти і так далі. І це мій такий великий проект, який мені хотілося запустити, це ж автомобільні передвіжні душові комплекси. Да, розумію, що ми їх зробили Одні з кращих. Да.
Це автобаня, так?
Це так славнозвісна автобаня, тільки вчора уїхала ще одна,
Котра вже?
четверта.
Четверта. Якщо ви хочете допомогти нашим захисникам, звертайтесь до Юрія Ніконова, Крила захисників України. Юрій, ти вже чотирнадцять років у бізнесі. Це дуже великий досвід. Що найголовніше? Поділись з нами.
Ну, для мене основне — це команда. Команда, яка працює в ALTIOR, команда, яка працює зі мною, з Наталією, всі. Ну, команда — це не тільки е, лінійні менеджери. Команда — це починаючи від прибиральниці і закінчує замами і фінансовими керівниками. Тому всі, всі роблять свою справу.
Добре. А які найголовні принципи роботи з командою?
Головний принцип роботи з командою – це те, щоб е, вектори, е, коли движеться компанія, у керівника та працівників команди були одні. Тобто не так, що е, керівник компанії, власник набиває собі повну кишеню грошей і зовсім не думає про е, свою команду. Ну, тому мій основний принцип, можу сказати так однією фразою, залишатися завжди людиною в, у любій ситуації.
Такий важкий час, ніхто не розуміє, що буде далі. Але треба далі рухатися і щось робити, розвиватися. Як ти вважаєш, на твою думку, як буде розвиватися далі ринок натяжних стель в Україні?
Я вважаю, що ринок натяжних стель ще буде йти вгору а, кілька років. Це обов'язково, навіть під час війни, бо все одно а, будівництво житлових приміщень, а, квартир, воно не зупиняється. Да? Тобто ми дивимося зараз на Київ, ми дивимося на Західну Україну, ми дивимося на Центральну Україну, то ринок є, ринок буде. Після нашої перемоги ринок, все, що зв'язано з будівельними матеріалами, з будівельними послугами, він буде рости там в кожного місяця ікс два, ікс три. Це буде обусловлено тим, що, по-перше, почнеться відбудова, почнуть повертатися люди в свої регіони, де йшла війна. А по-друге, це в тих регіонах, де не було активних бойових дій, все одно присутній синдром відкладеного життя, на який вони сразу почнуть втілювати. А, і нам для цього прийдеться теж попрацювати. І не тільки нам, а всім, хто задіяний в в будівництві, в послугах, то цьому треба готуватися.
Ще треба затронути таку тему, мені цікава твоя відповідь про конкурентів. Вони є у кожному бізнесі, і у стельовому бізнесі теж, і як вони впливають на вашу роботу.
Про яку конкуренцію ти говориш? В роздрібі чи в гуртових продажах?
Ну, зараз я говорю про роздріб, про монтажі.
В роздрібі, ну, наприклад, з багатьма у Запоріжжі я дружу. Да, не то, що там просто там спілкуюсь. Ну, з багатьма ми дружимо. У Дніпрі багато з ким теж ми спілкуємось, дружимо, вирішуємо якісь питання. У Франківську, ну, ще, ще таке, ще, чи вони мене бояться, ну, я їх не боюсь, чи вони мене бояться, чи я. Тому в роздрібі, ну, напевно, треба дружити з конкурентами. Ну, і тримати на, трохи на отдалі.
Ти багато працюєш. Ем, мабуть, все твоє життя – це робота, і ти кайфуєш від цього. Але треба відпочивати. Як ти це робиш, як ти заряджаєшся енергією?
Єдине, наверное, що мені дає життєву енергію, це моя сім'я, це дружина, це донька. А так повелося вже не один рік, що донька мене бачить дуже мало. Тому, коли в мене є час, я стараюся якомога більше проводити з нею, тобто якісь такі е, хуліганські мероприятия. А, там, можемо покататися з нею на самокатах, можемо десь поїхати без мами поїсти морозива. Так стараюся, тільки є вільний час, проводити з сім'єю. Коли у Франківську, а коли приїжджаю до Запоріжжя, стараюся завжди попасти до батьків, щоб побачити їх, посидіти, поспілкуватися, бо там дуже важко. Ну, а із того, що люблю, на що приділяю якийсь час, да, це для мене стали гори в цьому році. Це як лижі, це і просто з'їздити, погуляти по горах десь, подихати свіжим повітрям. Тому в цьому, мабуть, році моя сила – це сила життєва, це ще й гори. Да? Тому що там ходили на якісь вершини. Не все встигаємо, хотіли ще в цьому році сходити на Говерло, але по часу просто часу не вистачає, щоб ще кудись піти.
Сім'я дійсно це найголовніше. Вона дає багато енергії. Дуже круто, що у тебе є хобі. Я дякую тобі, що ми сьогодні зустрілися. Дякую тобі за цю розмову.
Навзаєм. Дякую.
Дуже приємно.